Ще 4 місяці тому до рук волонтерів із зони АТО потрапило дві автівки, які не функціонували. Наразі одну з них зробили донорською і тепер мають справжнього металевого красеня. Від заводської збірки ГАЗу-66 він відрізняється кардинально і передусім бронею.
Метал зараз таку ціну має, що ми просто не могли собі дозволити. Тому чому так довго це відбулося? Тому що чекали, поки нам хтось подарує. От нам подарували метал, подарували нам транспортерну стрічку броньовану, яка ефективна протиосколковий захист. І оце коли ми ці матеріали отримали, тоді ми вже змогли цю машину зробити як слід.
Тепер автівку передають бійцям 93-ї бригади. До речі, у кузові машини передбачене місце і для зенітних гармат.
Цю гармату закріпили тут, прямо на машині. Її зараз немає, але основа для самої гармати, ну, закріплена на машині. А оце відкидна броня. Для чого це зроблено? Зараз же ж стріляють в основному по піхоті. І для того, щоб по землі стріляти, гармата повинна нижче опускати стволи. Так от, тоді заважає броня.
Безопасніше, не пробиваємо і так само, ну як, просто безопасніше на неї перевозити і їхати далі. Тим удобно опускаєш, що при бистрій загрузці можна перекинути що-небудь, навіть самому чоловіку перепригнути, так же само сховатися від осколків, від всього прочого.
Уже через тиждень цей металевий красень вирушить у зону АТО. А за місяць волонтери планують передати військовим ще одну автівку. Наразі бойова машина вже їздить та стріляє, а от починали ремонт майже з нуля. Без належного зберігання за роки простою усе, що було всередині, зігнило. Утім, майстрам своєї справи таки вдалося повернути техніку до життя. Залишилися тільки деякі дрібниці.
Пофарбувати. <laughs> Ну, насправді ще є деякі моменти, які ще не відпрацьовані. Але потрібно натурні випробування, і це тут дуже складно виконати, бо машина важка і їй потрібен простір.
Потрібні для реанімації машини деталі збирали, як то кажуть, з миру по нитці. Така техніка ефективна проти безпілотників, які завдають нашим бійцям великої шкоди. У неї попереду випробування, після чого на передову боронити цілісність України.